Друзі, вітаю! В Сполучених Штатах починають потрошки розуміти, що Путін їх водить за носа, бреше і б'є ножами в спину. Бессент, міністр фінансів, один з ключових посадовців кабінету Трампа, каже, що Путін підло обманює президента. І сьогодні президент Дональд Джей Трамп буде виступати о 21 годині по місцевому часу і буде казати, власне, робити звернення. Звернення щодо Путіна вчора вийшло 2 тижні. Бессент каже, що Путін брехав в Анкориджі, брехав на Алясці. Те, що він більше почав обстрілювати Україну, взагалі не співпадає із тим, що він їм обіцяв на Алясці. Ну, ви знаєте, що росіяни люблять обіцяти, але не завжди готові женитися. Да? В даному випадку не завжди готові йти до мирного врегулювання. Росія тим часом куражиться в Китаї, поїдають курку в кисло-солодкому і качку по-пекінськи і розповідають Китаю про супербезпрецедентні класні високі відносини. При тому, що Росія Китай то другом ніколи й не считала. Знає, що Китай їх використовує, Китай знає, що він використовує Росію і навпаки. От, але дружбою там не пахне. Но зато договорились зараз про безвіз, договорились про силу Сибірі 2, яку Китай відкидав, але плюс знижки, а чому би й не взяти. Ну і загалом на трьох танцюють, демонструючи, що Пекін не тільки друга економіка світу, але й спробує бути серйозним важковаговиком. Панда дійсно підкачалася і зараз буде переходити в режим дракона. Давайте все це проаналізуємо. Росія заявила уже там в Думі в них, правда, теж цікава назва Дума, ніхто там не думає, тільки тараторять. Заявили нові претензії на українські території, а плюс Франція готує койко-місця для того, щоб приймати поранених. Кажуть, без паніки, без паніки, 26-27 рік щось може бути. Тому ми так готуємо на всяк випадок, а там побачимо. Британія продовжує на 2 роки українцям в Британії проживання. Чи це натяк, що війна буде тривати ще 2 роки і британці що знають, чи просто гостеприємність наших британських друзів? Ну і дві великих статті New York Times і Washington Post, одна про українські технології, друга чи хоче Росія миру. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в політиці. Ну або як мінімум більше знати, ніж ваш сусід, що зазвичай завжди приємно. Друге, зробіть донат. Ми збираємо з вами 1 400 000. 1 400 000. Я, до речі, свої 14 тисяч теж поклав. Це 1%. От, і вже сумарно у нас з вами є 100 тисяч.
Ми розіграємо ось цю картину. Тут художник намалював, власне, Володимир Воротньов, суперкласний, сучасний, трендовий київський, український художник. Тут три дельфіни атакують акулу, і знаєте що, дельфіни перемагають. Це як в нашій війні з росіянами. Завжди сили добра перемагають ненажерливість, от, і агресію. Друге, що я хочу сказати, кому збираємо? 151-та бригада, ми купимо пікап. 117-та бригада, ми купляємо станцію управління «Дикі шершні». Станція управління, це ви розуміли, такий мобільний комплекс, одразу достав антенна, дрон, там зарядка, окуляри, все, що треба. Приїхав, відстрілявся, чемоданчик зложив, поїхав. Ну і зрозуміло, що їм купуємо кілька генераторів, кілька старлінків, все те, що треба для роботи. Хлопці дуже потужні, круті, дійсно люди справи. Ну і підрозділ Тимура Гурмо, це легендарний підрозділ, один з самих-самих потужних, які в нас є в державі, вони гурівці, от, причому такі славнозвісні хлопці. А ми їм купуємо автівку і, власне, центр блокування управління БПЛА Квертус Кракен. Це такий супер РЕБ, який ложить все, що тільки літає, ну, можливо, окрім оптоволокна. Але ми схожі з вами купляли реби, ну, от, вони будуть блокувати якраз таки управління ворожими БПЛА і, власне, класти їх просто на землю, знешкоджуючи максимально. Тому, будь ласка, 10, 20, 30 гривень – супер. Хто може 100-200 – це взагалі ідеально. Але ви знаєте, що картина бере участь від 1 гривні. Тому гривня теж круто. Плюс я ще протягом збору додам ще дві картини. Друзі, не те, що ми з вами перетворились в Мінкульт і розігруємо мистецтво, просто у нас... Нам, скажімо так, наші друзі-художники і колекціонери дали трошки картин, то я вважаю, що їх всі треба розіграти. Ну от, друге, що нам треба зробити, це, власне, дати вам більше можливостей, тому що ви дуже багато віддаєте свого. Я хочу, щоб ці інвестиції винагороджувалися і у вас в домівках було класне сучасне українське мистецтво. Цю картину мені дав Артем Вахрін, людина, яка супер поважаю, це один з керівників благодійних фондів, власне, людина, яка воювала, яка працює як бізнесмен, одним словом, дуже-дуже крутий. Його люблю і поважаю, і, власне, він подарував нам цю картину. Насправді, їх подарував три, одну Асканію ми вже розіграли, плюс одну я додам, і в мене ще є один теж сюрприз.
Тому дякуємо Артему і за його бізнеса, які він робить, і за допомогу вовкам да Вінчі, от, де він, власне, очолює цей крутий благодійний фонд. І, власне, дякую кожному з вас за донати. А зараз давайте перейдемо до аналітики, тому що дійсно багато всього відбувається. Трамп і Бессент зрозуміли, що Путін їх хороводить, і Путін крутить їх на своїй обіцянці піти на мирну угоду. Але цього ж всього не відбувається. Бессент каже, ми зрозуміли, що Путін бреше, підло, як зазвичай, в своїй огидній манері, обдурює Трампа, а Трамп, він же добрий. Він любить всіх, він обіймає, він, значить, в кожній людині бачить тільки найкраще. Ну, а от Путін ні. Путін підла видра, яка намагається обдурити Дональда Джей Трампа. І, власне, Бессент каже, ну ми все поняли, тепер то ясно. 2 тижні пройшло, а Путін, не соромлячись, цілується в губи просто з Сі Цзіньпіном, цілується із Моді, і зрозуміло, що картинка виставляє там, де на трьох зустрілися лідери глобального півдня. Китай по центру, єдиний, в кого є гроші, а Індія, звичайно, побідніша, Рашка взагалі там бідний родич за столом, якій треба гроші, але по гроші вони й приїхали. Типу, дайте більше кеша, щоб воювати проти українців. От зараз Сі Цзіньпін і буде вирішувати, буде щось, не буде. І в Трампа вирішили наздоганяти цей Східний експрес, що, мовляв, треба якось реагувати. Індію ми то на коліна поставили, індуси почали брикати. Я вчора там записав ціле відео, подивіться про це, вечірній. До речі, там розіграш перед ним теж подивіться, не всі побачили, бо вдруг ви серед цих переможців і якась картина за 1000, за 2 чи за 3 доларів вам не потрапить. Тому краще подивіться, знайте, а ми вам все відправимо. Власне, і Путін демонструє, що дивіться, нас тут троє. В цих двох, Індія, Китай, в них взагалі 3 мільярди населення. Ну, ще б трошки і буде половина світу. І Путін каже, ось це моя банда, я з ними, я буду проти вас. І в Трампа це зрозуміло, що ця картинка їм повністю невигідна. Що їхні слова, що ось-ось Путін зараз піде на зустріч, множиться на нуль. Виявляється, що Путін бреше, Путін ними грає, Путін ними крутить. І зараз Путін каже, що у нас безпрецедентні взагалі, безпрецедентні відносини з Китаєм. Безвіз зараз робимо, 30 днів, росіяни, заїжджайте, живіть, хоч поїсте нормально, може там в Росії кухні смачної немає. Поїсте в Китаї. По бізнесу, по навчанню, до родин, все, що хочеш, їдь, просто звичайний паспорт і погнав. До речі, цікаво, що до цього цього безвізу не було.
Китай закривав від росіян свої двері, а зараз все, заїжджай. Ось такі відносини. Сила Сибірі, заходь, давайте, газопроводи будемо строїти. Тобто вони зараз дійсно наганяють ось цю співпрацю. Більше того, це ж публічна частина, не публічна. Уявіть, скільки шахедів, уявіть, скільки станків, верстатів, технологій, скільки всього російського зараз стане, яке вчора ще було китайським. Ось за чим поїхав Путін. Плюс гроші. Сила Сибіру, якщо туди піде, це гроші. Це гроші проти нас. І бачимо, що Китай зараз говорить про ось цю співпрацю, демонструючи, що Китай в центрі, великий геополітичний гравець, велика економіка, велика військова потуга. В них проксі – це Росія. І якщо Захід намагається шукати якісь проксі маленькі держави десь там на Кавказі, то Китай грає по-крупному, широким мазком. Каже, дивіться, в нас проксі Росія. Ось це наше проксі. Хто ваші проксі? Росія каже, ну, крім того, що ми самі проксі, в нас теж є свої проксі. Північна Корея. Ну да, 2000 тушок сюди приїхало і залишилось. Це зараз, до речі, південно-корейська преса звітує. А Штати кажуть, ну, в нас таких проксі немає. Ми б то хотіли з Росією подружитися за рахунок України, але Україна проти, і Росія якось не дуже йде. І ось тут зараз і Сі, і Путін демонструють, дивись, Трамп, поки ти намагаєшся домовитися ось так по-вегетаріанськи, чи навіть по-веганськи, не по-вегетаріанськи, по-веганськи з Росією, Росія вже просто в обіймах Китаю. Ну, це так бачить Росія, що в обіймах. Китай бачить, що вона в нього під стопами. Китай стоїть на Росії, він управляє Росією. Ось хто справжній володар Росії. Захід провтикав момент, коли Росію можна було взяти за зброю і тримати цього дурного коня. Але ні, типу, пропустили. Хотіли за рахунок нас, а не вийшло. Історія, сценарії, які були на Заході, що ми зільємо частину України і Росія буде за нас, і підемо з Росією проти Китаю, все, ця історія не працює. Множте на нуль і забувайте цей сценарій. І всі ці Кісінджери, і Бжежинські, і решта дуже розумних людей, які це писали, прогадали. Україна не хоче ділитися заради західних інтересів і будь-яких інших. Україна єдина і неподільна, і з цим треба рахуватися і росіянам, і Заходу, і всі це зрозуміли. Путін же ж теж змінив риторику. Дивіться, переговорна риторика. Ми не проти вступу ЄС, но НАТО – це другое дело. Це він в Пекіні заявив, це заявив і цей йоршик для унітаза Чи як там, з зубами для унітаза, ну але виглядає він як явно йоршик, яким вичищають найчистіше, да, в лапках. Янукович. Чому ж повернули цю стару швабру? Чи йоршика? Тому що, дивіться, типу, в ЄС да, НАТО ні. Ось це Путін вже пропонує, давайте так. Він іде на поступки, але він уже в руках Китаю. Це Китай каже, ми за те, щоб Україна була в ЄС, бо ми не проти з нею дружити. Але НАТО, типу, ми не даємо, бо Росія переживає. Це вже Китай вирішує, що буде Росія, що не буде. На обід, сніданок і вечерю. І ось тут зараз треба Трампу дійсно сьогодні о 9-й вийти з серйозними заявами. Не ось так, що ми Індію ще раз мордой в карі. Типу, ось вам, типу, получайте. Ні. Треба жорстко Китаю показати, відрізати в Росії пуповину фінансового постачання. Бо історії ми знов відключимо TikTok, ну з листопада вже відключаєте. Ми Росії введемо санкції, та вже 19 пакетів. Індії 50% мало. Я вам кажу, Ліндсі Грем тисячу раз правий, 500% треба, а не 50, як вів Трамп. 500, а не 100, як хоче Трамп. 500% ось це те, що поставить на коліна і панду, і російського ведмедя. І тоді вони зрозуміють, що ні, краще не мати справу ні з Штатами, ні з Україною, ні з Заходом в цілому. І тоді дійсно ця система почне працювати, бо зараз не працює. Індія, яка була просто залежна від Заходу через інвестиції, сотні мільярдів інвестицій, серйозні гроші. Тут за 13 мільярдів знижок від Росії, бо вони ж в кеш ідуть. Індійські еліти – це супер luxury еліти. Це ті, хто можуть, якщо росіяни квартири купляють, і олігархи їхні, то ці, чи там поверх російський олігарх може купити в Бурдж-Халіфа, то індуси купляють просто цілими жилими комплексами, просто висотками, свічками. Тому їм те, що кажуть, ну ось тут ви заробите, а вони кеш хочуть просто на кишеню класти. І Росія їм це дає, підкуповує їх. Захід це не розуміє. Тому треба 100% санкцій на російську нафту і на закупки в Китаю. Я вам вже 3 роки назад казав, що російський газ і нафта повинні бути точно ж такими забороненими, токсичними, як кокаїн та героїн. Не повинно бути ринку для російського газу та нафти. Штати можуть це зробити. Подивимось, сьогодні буде ставка, що скаже нам Дональд Трамп.
От, яка позиція буде, чи дійсно, пам'ятаєте, була книжка про Трампа Fire and Fury. От якраз таки ця злість і ненависть, цей вогненний Трамп, він з'явиться чи не з'явиться? Розумієте? Бо зараз поки що Трамп вірив в великого Путіна. А Путін на каблучках потопав в сторону Пекіна і пригнув на ручки до Сі. Сі, правда, на ручках його носить особо не хоче і просто став йому на голову і буде використовувати. Все, геополітика почала мінятись. 80-річчя святкування завершення Другої світової війни в Азії, в цілому війни, де Пекін оголошує себе переможцем, не Британія, не Штати. Пекін себе оголошує повним переможцем. Ну, Путін теж каже, і ми тут рядом з ними. Якщо що, пам'ятайте. От. Єдине, що Японію поклали на лопатки не Китай і не Росія. Японію на лопатки поклали Штати двома атомними бомбами. Ось це треба пам'ятати, хто завершив цю війну. От, і Китай був не в стані завершити її сам. Але зараз бачимо, що історію переписують. І Штати витискають з пантеону переможців. Нам це відчуття знайоме, бо наші якраз дідусі і бабусі вклали в цю перемогу чи не найбільше на континенті, тут, в цій частині світу. Але Росія нас витискала. Зараз точно так же Росія з Китаєм витискають Штати. А що ви помагали? Де помагали? Ми нічого не знаємо. Росія перемогла з Китаєм в війні. Ось так. Ну окей. Тому Штатам треба діяти, треба дійсно робити серйозні речі, не заяви, заяви вже минули. От, треба робити, примушувати Росію, відрізати пуповину грошей. В будь-якому випадку бачимо, що Путін залишає простір для маневру, але виключно на своїх умовах. Ці його посіпаки в Думі вже говорять, що хочуть нові області, вони піднімають ставки. Путін залишає простір для маневру. Путін залишає простір для маневру для переговорів, типу в ЄС да, в НАТО ні, але просить уже більшу, більшу кількість областей. Розумієте, це не просто так, цим самим він демонструє, що ставки піднімаються, він не чує Трампа, ніякі домовленості в Алясці не працюють, йому це не цікаво. От, виходить Соболєв і каже, що тепер нам треба і Ніколаївська, і Одеська, і Запорізька, і Сумська, і Харківська, і взагалі все, що можна винести з цієї хати, росіяни хочуть виносити. Їм це подобається, їм хочеться грабувати. Ось що хоче робити власне, Росія. І тому зараз всі ждуть від Штатів. В Анкориджі дуже багато різних домовленостей. Головні це з якого гроші Росії, газ, сила Сибірі, от, безвіз, зрозуміло, що от, зустрічі з турками, ну, це менш важливо, і тим більше ми це вчора проговорювали. Із важливого, що зараз Франція розуміє, що війна може продовжуватися і може перейти на їхню територію, тому вже тихенько кажуть, а це вже, до речі, зробила і Німеччина, і Швеція, і Фінляндія, і прийшла черга до Франції. Друзі, готуємо койко-місця для поранених. 26-й, 27-й може прийти горе. І одразу кажуть, не для паніки, не біжіть, не кричіть, все одно ви нічого не зміните. Будемо панікувати, буде гірше. Ось так. І готують вже ліжко місця. Британці кажуть, що зустрічають нас і наших співгромадян Ukraine Permission Extension ще 24 місяці. Будуть нас, власне, раді там бачити, ну, як мінімум тих, хто туди виїхав, підтвердили готовність надати надалі гуманітарну допомогу постраждалим від війни, зокрема, організувати лікування для дітей, зазначили, які зазнали серйозних поранень, от, і, власне, можливість проживання, от, власне, для тих українців, які залишились без домівки. Про це говорить пан Купер. От, це, власне, Івет Купер, міністерка з внутрішніх справ Британії. Дякуємо за це британському народу. Зрозуміло, що це над цим працює український уряд і посольство України в Британії, над цим працює вся українська дипломатія. Дійсно, це великі дружні відносини. Ну і багато хто каже, ага, це значить ще плюс 2 роки. Не треба зчитувати прямо аж так, ми не знаємо. Все рівно переговори в процесі. Трамп зараз вийде з позицією, Путін підняв ставки, Трамп має підняти ставки. Наша задача не ламатись, стояти і розуміти, що це може завершитись або супершвидко, ось так, і цей шанс залишається, або може дійсно тривати ще мінімум півроку. Ось така історія зараз із того, що ми бачимо по Китаю. Багато речей буде вирішуватися в цей тиждень, тому що Китай, Вашингтон, заяви, в Китаї переговори, переговори в Парижі. Тобто йде виміряння ставок. Обрис фіналу, схоже, уже вимальовується. Виходимо на фінішну пряму, але її довжина на дану секунду невідома. Це може бути місяць. І, до речі, МК Офіс президента хоче від дня заморозки місяць не довше вже вибори президента, ну в їх сценарії перевибори. От, Інша історія, що це може до кінця року або півроку від цього моменту. Ось це головні сценарії, які зараз лежать на столах всіх політичних лідерів від Індії, Китаю, Росії до України, Британії, Франції та Сполучених Штатів. Світ дійсно, ми можемо сказати, розділився. Бачимо, що автократії та ростущі економіки об'єднуються проти Заходу. Ми на західній стороні, Захід з нами. Ну, от ці країни підтримують Росію в більшій чи меншій мірі, але плюс вони намагаються продемонструвати непокору Сполученим Штатам, об'єднавшись, і хочуть показати: дивіться, ми об'єднались, ми сильні. Ну, коли хтось об'єднується і демонструє непокору, правильно, треба їх назад <laughs> розділити, одного перекупити, на іншого натиснути, а третьому пригрозити. Тому Індію треба перекупати, Китаю погрожувати, а на Росію тиснути. Тоді ця трійка розпадеться, і тоді з кожним з них можна буде говорити окремо, а Росію робити слабкою. Тоді вона дуже легко йде на все, що ви скажете. Нью-Йорк Таймс каже, що Росія не хоче миру, Росія просто говорить, заговорює язики, але нічого не робить. І вони зробили велику статтю, переповідати яку немає сенсу, тому що росіянам байдуже на мир. Вони воюють, укріпляються і поїхали в Китай якраз таки взяти додаткові ресурси. Ось це, що зараз хоче Росія. Далі, Washington Post розказав класну історію, хай весь світ знає, як українці в окопи прямо з дронів отримують і свіженький борщ, і шоколад до кави, і боєкомплекти, і боєзаряди. Ми з вами таких багато дронів купляли, і це реальність. Да, я мрію, що ця реальність буде після того, що десь сидячи, наприклад, в Карпатах вам з ресторану прямісінько будуть, я не знаю, на підйомник постачати дроном смачний борщ, чи, наприклад, десь сидячи на Світязі, на Шацьких озерах чи на березі Чорного моря в Одесі, вам прямо будуть привозити їжу. Це буде в майбутньому. Зараз ці дрони розвозять їжу по окопах для того, щоб Україна перемогла і те світле майбутнє наступило. І щоб воно наступило, нам з вами треба допомагати армії. Я, можливо, навіть зроблю голосування. У нас зараз дуже багато зборів, я хочу з вами порадитись. Динаміка дуже велика, грошове фінансове навантаження дуже велике. Я навіть думав зробити паузу. У нас було 4 дні паузи, я хотів ще одну паузу. І у нас в команді ми збиралися і говорили, типу, що робити? З однієї сторони, я не хочу вас перевантажити, тому що це дійсно великий фінансовий тягар. Тисячі й тисячі із вас дають гроші. В різній степені. Комусь і гривня супер багато, а комусь тисяча – це нормально. По-різному, тому що різний сімейний бюджет, різна ситуація. Всі по-різному постраждали від війни. Це не соціалізм, тут нема уравняловки, так. І це тяжко зараз робити. Я розумію, я думав взяти певну паузу, але запитів багато. Хлопці просять. Тут ви ж бачите, у нас дві автівки, у нас тут РЕБ, щоб зупиняти для Квертус Кракен для підрозділу Тимура Гурмо, у нас плюс автівка для бригади на Донбас 117-ї у нас і станція управління дикими шершнями, просто щоб мобільно відпрацьовувати і генератори, і старлінки для 151-ї у нас і пікапи. От, тобто багато, і це все те, що рятує життя, те, що допомагає знищувати окупантів і рятувати. І ось тут питання, напишіть в коментарях, давайте порадимось, це буде наше маленьке віче. Робити паузу по зборах, не робити паузу по зборах, розуміючи, що це тяжко, це фінансове навантаження на родини. Тому напишіть в коментарях, що робимо. Я хочу порадитись дуже щиро. Мене зараз зсередини це дуже тривожить. Друге, що я хочу, щоб ви написали, заява Трампа буде серйозна чи так собі? От сьогодні о 21-й ваше очікування від заяви Трампа. Давайте теж це проаналізуємо. Що ви чекаєте від Трампа? Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, цей збір точно ще триває. Вова Воротньов, якого нам подарував Артем Вахрін, власне, в розіграші, плюс дві картини у нас ще буде, тому все встигнемо, все зробимо. В попередньому відео всі переможці, тому заходьте, дивіться, там розіграш. От, я хочу побажати вам гарного дня, безпечного дня. Росіяни зараз нас атакують шахедами. Будьте обачні. А я зараз дописую відео і їду на вантажне відділення передавати купу всього. Там і старлінки, і дрони, там і генератори, передавати хлопцям, тому що ми закупили, гроші зразу йдуть в роботу, і це все треба передавати. Що можна передавати, передаємо поштою. Що не можна передавати, треба вести самому, то везу сам. Був на Харківщині, був на Донбасі і зараз знов дуже скоро поїду на Донбас. Ще одна автівочка із того, що ми купили, вже готова. Тому треба пошвидше її передати хлопцям. А ще одна дуже скоро буде на Сумщину. Ось такі у нас з вами справи. Працюємо, стараємося, щоб Збройні Сили України якомога швидше отримали мир та перемогу. Ось це надзвичайно важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.